Вітаю, дорогі мої друзі, на каналі Все по-домашньому. Не часто балую вас своїми відео. <laughs> Можливо, комусь цікаво спостерігати за мною, чим я займаюся, можливо, і ні, але для тих, хто чекає моє відео, все ж таки покажу, чим я цей рік займаюся. Трішки прихворіла, по голосу, мабуть, чути. І сьогодні я на ось такій плантації помідорів. Ось тут, де тако чорніша земля, це я понасаджувала. Тому що уже мої помідорки більшість з цвітом. І є ось такі екземпляри. Якщо на нього добре придивитися, бачите, помідорина з цвітом, все. І вона ось такий вигляд має зів'яла. Ось там наступна. Якщо цій, можливо, днів два, ось ця пов'яла або сьогодні рано підгризена, а можливо вночі. Бачите? І причина такої пов'явшої помідори будемо зараз дивитися, шукати. Для цього беремо сапку. Покажу, є що ось так торкаєшся і воно само вилазить. Це ні, це міцно тримається ще у землі. Але будемо дивитися. Старайся так дістати, щоб побачити, який там корінь. Бачите, проливали ми добре, видно, що земля туди мокра. Пов'яло воно не від того, що там занадто сухо. Діставай, діставай, там вже видно, що з ним. Так. Поки ти шукаєш причину, я покажу. Дивіться, друзі. Видно вам? Як бачимо, бачите, корінь підгризений. Трималося воно на ось такому маленькому кінчику. Бачите, тут є. Взагалі, якщо добре поливати і чекати ще з місяць, то велика ймовірність того, що ця помідорина би і віджила. Тому що, якщо придивитися, тут отакі дрібненькі пупірці. Звідси також пішли би повітряні коріння. Але ми хочемо урожай мати цього року і якнайшвидше, тому, звичайно, пересаджуємо. Підгризане, підгриз – це хрущ або майський жук, як його називають. Цього року весна в нас була не дуже тепла. Та й літо не сказала би, що таке, як потрібно. Вони залишилися всі у землі і зараз роблять велику шкоду. Якщо у вас ось так пов'яла полуниця, малина, помідори, перець, значить не жалійте, викопуйте і шукайте причину. Зараз будемо рити далі яму і шукати ось цю причину.
Звичайно, не в кожній ямці ми можемо його знайти, бо буває, що він переповзає вже до сусідньої помідорини, але у більшості, дивіться, ось ця причина. Візьми її ближче якось, щоб показати. А, ось, дивіться, сфокусувалося, бачите? Які в нього міцні щелепи. Він гарно їсть наші помідори, полуничку, згризає коріння. І багато хто от, думає, що це шпаки. Шпаки так, але вони дуже ранньої весни, коли у них лупляться маленькі пташенятка. Зараз ось цей друг робить нам ось таку велику шкоду. Помідори, зараз я вам покажу тут. Подивіться. Одна, друга. Бачите, як попід'їдало коріння. Це все його робота, да.
Там ще той салат теж може показати, там хорошо видно.
А давай покажемо. Там ще салат є. Зараз. Ну, їсть все. Цього року у мене погриз. І дивіться, мої салатики. Ось це цукровий бурячок. Бачите, почуває себе він прекрасно. Капуста різна. Ану, показуй салат. Дивіться. Бачите? Позгризав, постинав. Ось це салат. Покажи. Це айсберг мав бути.
І тут прям хорошо видно, як з'їджений корінь.
Ось так. Тому шукайте причину, можна купувати антихрущ, якісь інші яди, щоб боротися з цими, або ляти велику кількість води. Кажуть, що вода також допомагає. Або ж так, як я, <laughs> дивитися, пересаджувати. Звичайно, це не дуже такий аж дієвий метод, тому що велика ймовірність, що він може бути в землі. Але так як в мене були свої помідорки, так, покажу, як я їх висаджую.
Знімаю.
Так, щоб гарно посадити помідорину, що ми робимо? Робимо насамперед велику ямку, широку та глибоку. Сюди заливаємо від 2 до 3 літрів води і даємо їй Просочитися в землю. Це займає від 2 до 3 хвилин. Чим більше ось цього буде болота, тим краще буде приживатися помідорка. Ось це вже такі залишки помідорів, бачите, не дуже товстенькі. Ну, що було, то було. Тому що ось ці помідори, які у мене посаджені на городі, покажи туди. Бачите, вони гарно розкустилися, все. Їм вже є 2 тижні. А цю лише тепер буду садити. Але якщо на неї придивитися, то видно, що вже формуються цвітоноси чи квітконоси. І скоро буде квітнути. Як бачимо, водичка вже всочилася в землю і можна працювати. Можна з якимось спеціальним інструментом, але так як ми садимо багато помідор, я більше 1000 штук посадила, то робимо це все руками. І ось так пригортаємо помідорину трішечки так під наклоном садимо, аби формувало більше додаткового коріння. Ось так підгорнули і потім двома руками отак прижали до землі. Все, зробили ось таку ямку. Якщо ми ще будемо його, можливо, раз, можливо, два рази підливати. Багато не рекомендується поливати, тому що йде звикання в рослинки, і коли засушливе літо, це не дуже добре. Потім вона сама не може гарно рости. Тому ось так таке відео. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, як ви боретеся з ось цими личинками хруща. Що кидаєте в ямку під помідору? Я нічого, тому що, кажуть, опалюється коріння. Пробувала і так, і так. Ось так мені найбільше подобається. Через 2 тижні починаємо давати підкормку, коли гарно розсада приживається. У мене вона гарно прижилася, тому що більшість моїх помідорин вже такі гарні з цвітом, а деякі навіть уже із помідорками зеленими. Тут теж. Тому, друзі, ось такі справи. Такий немаленький, да, шматочок помідор у мене посаджений, там трішки баклажанів є. Тут цибулька, салатики. Ось так. Ставимо вподобайочки, пальці в болоті, нічого, це село.
Пишемо коментарі, поради, підказки, критику, все приймаю, все, все до діла. Тому так, працюємо, стараємося, чекаємо урожайчик. Бачите, вже є надія. Все, миру, добра. На все добре, друзі. Пока-пока.